Дві земельні ділянки поблизу ставу повернути у власність територіальної громади вимагає прокуратура. У вересні дві тисячі одинадцятого року Тернопільська міська рада та суб'єкт господарювання уклали договори особистих земельних сервітутів для розміщення малих архітектурних форм. На підставі них підприємець отримав в користування дві земельні ділянки загальною площею двісті тридцять один квадратний метр на вулиці Білецькій для облаштування тимчасового літнього відпочинкового майданчика в межах прибережної захисної смуги Тернопільського ставу.
Прокуратурою виявлені порушення вимог законодавства. Зокрема, дані договори були укладені на підставі нормативно-правового акту, який на день укладення договорів втратив чинність, також без належної затвердження проекту землеустрою.
А ще у прокуратурі вважають, що дані угоди удавані і насправді були укладені договори оренди землі. Тому міжрайонний прокурор пред'явив до Господарського суду Тернопільської області позов в інтересах держави до міської ради та суб'єкта господарювання про визнання цих договорів недійсними та повернення земельних ділянок територіальній громаді. У мерії ж кажуть, діяли відповідно до законодавства, а тому до суду готові.
Мова йде про заклад громадського харчування, який здійснює свою діяльність на території набережної Тернопільського ставу, але за межами паркової зони. Діє він відповідно всіх нормативно-правових актів, документів, тобто зауважень до його роботи як від мешканців міста, так і від наших, наших міських служб немає.
Якщо суд задовольнить позов прокуратури, то підприємцю доведеться повернути земельні ділянки власнику, в даному випадку територіальній громаді Тернополя.